Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сонечко, сонечко, загляда у віконечко, просить наших діточок завітати у лісок. У лісок ми поїдемо потягом. Ось ми і приїхали. Відпочинемо на цій галявинці. Слухайте, як співають птахи. Чуєте? Чи подобається вам, як співають пташки? Як гарно навколо. На місці не тільки краса, розваги та ігри у лісі. Можна ще потрапити на небезпеку. Ось і зайчик. Привіт, зайчик.
Добрий день, малята! Я почув голос і прибіг до вас за допомогою. Допоможіть, будь ласка. Вчора відпочивали дітки і викинули сміття у річку, а лисичка поранила лапку. Допоможіть лисиці.
Допоможемо, дітки, лисиці. Ходімо, зайчику, до лисички. А ось і лисичка, бідолашка, з лапкою пораненою. Як ми допоможемо лисиці? Так, перев'яжемо лапку. Лисичка нам вдячна за допомогу. А скажіть, будь ласка, чого не слід робити у лісі? Так, не слід викидати сміття в озера та річки. А чи можна пити воду з річки та озер? Ні, не можна. Чого ще не слід робити в лісі? В лісі ще не можна ломати та рубати дерева. Ой, малята, подивіться, скільки бджілок. І ведмедик тут як тут. Ти чому такий сумний, ведмедику?
Я хотів понюхати квіточку, а вона кусається.
Дітки, як ви гадаєте, хто вкусив ведмедика? Так, бджілка. Бджілки збирають нектар на квітках. Через це потрібно бути обачним.
Дякую вам, малята. А я думав, що це мене квітка вкусила.
Ось ми знову з вами на галявині. Як гарно тут і кущі, і піньочок, можна і відпочити. Ой, а що це таке? Це кліщ, він дуже небезпечний, хоч і маленький. Кліщ залізає в тіло людини, якого дуже важко витягнути. Тому, малята, прислухайтеся до порад батьків. Потрібно правильно одягатися, щоб і ноги, і руки були захищені.
Наша подорож підійшла до кінця. Час нам і додому повертатися. Прибираємо сміття після обіду і висаджуємо гарні рослини на згадку для звірят. Наш потяг швидко домчить нас додому. А де ми сьогодні побували? Кого в лісі зустрічали? А кому допомагали? Що нового дізналися? Малята, будьте обачними, уважними та слухняними. Наша зустріч підійшла до кінця. До нових зустрічей!